Сьогодні поговоримо про коронки на передні зуби. Якщо ви ходите без кутнього зуба, то це ще якось можна пережити. Буде дискомфортно, але можна пережити. Ви будете посміхатись. Але якщо ви втратили передні зуби, значне руйнування фронтальних зубів приховати вже, ну, досить складно. Знову вітаю вас, друзі! Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар нашого центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука, що знаходиться у місті Рівне. Цю, друзі, тему ви самі випросили, оскільки, виявляється, ми зробили аналіз і побачили, що саме запит на коронки на передні зуби серед нашої аудиторії це найбільший. І тому дивіться це відео до кінця, залишайте вподобайку обов'язково цьому відео та іншим відео не забуваємо на YouTube-каналі. Ми будемо дуже вдячні вашим реакціям на наш корисний стоматологічний контент. Отже, передні зуби – це, власне, наша візитівка. І коли потрібно відновити зубний ряд, зуби естетично, а головне функціонально, часто на допомогу нам приходять саме зубні коронки чи вінір триста шістдесят, як зараз говорять, або керамічна реставрація. Отже, коронка на передній зуб – це не те саме, що на кутній, оскільки тут інші очікування пацієнта, дещо інша техніка у стоматолога і особливий підхід, перш за все, до естетики. Тому що нам, нас, як правило, нас, коли ми дивимося на людину, ми бачимо перших десять зубів, п'ятий-п'ятий. Отже, розглянемо сьогодні у подкасті усе від матеріалів до догляду після встановлення, точніше, чи є особливості догляду за коронками. Різниця між відновленням зубів у фронтальній і у кутніх зонах зубного ряду також полягає у дотриманні двох факторів. Це перше – це міцність та краса. Передні зуби головним чином ми враховуємо естетичні побажання і працюємо тут з прозорістю, власне, зубів, з ріжучим краєм, з відтінком і з відбиттям світла. Коли ж мова йде про моляри, то тут, звичайно, безперечно, перш за все ми враховуємо те, що у нас в кутніх ділянках найбільше навантаження, оскільки ми ними жуємо. І тут наш пріоритет зміщується у бік саме характеристик міцності та довговічності. Всі хочуть природній вигляд. Саме природній вигляд відновленій посмішці зараз надають безметалеві реставрації. І справа лише залишається за вибором матеріалу, з якого коронки будуть виконані. Тут звернемо вашу увагу на прес-кераміку. Саме прес-кераміка, вона дозволяє нам задовольнити запит пацієнта на натуральність, на максимально природній вигляд зубів і, звичайно, на естетику. І тут варто ще не забути про довговічність самої конструкції. Прес-кераміка, вона – це інноваційний, власне, варіант, має повну біосумісність і виключає будь-які можливі алергічні реакції. Якщо у вас раніше була алергія на металокераміку, ставимо керамічні реставрації без металу. Крім того, коронки із прес-кераміки мають дуже високу стійкість до утворення сколів.
Щодо естетичного вигляду, то цей матеріал ідеально імітує цю природню, природну зубну емаль. Окрім прес-кераміки, ідеально закриває запит на естетику, це є цирконієві коронки. Вони теж доволі популярні серед наших пацієнтів. Вони підходять для реставрації посмішки як в передній частині, так і на жувальній, оскільки вони поєднують і естетику, і міцність. Досить часто коронки з діоксиду цирконію стоматологи пропонують пацієнтам для протезування передніх зубів. Цирконій, як і прес-кераміка, дає можливість виготовити красиві коронки, що повторюють природу, природню прозорість, контури втраченого зуба. Тут, власне, ще багато залежить від самого техніка. Фінальне рішення щодо вибору матеріалу майбутніх коронок, звичайно ж, приймається стоматологом з пацієнтом. Але дуже важливо дослухатися саме до рекомендацій стоматолога, адже тут є нюанси. І тут варто зазначити такий ще один момент різниці прес-кераміки із цирконом. Перш за все, треба розуміти, що естетично зараз циркон, він дуже естетичний. Тобто вони пішли, прогрес пішов дуже вперед, і цей матеріал, якщо раніше ми обирали циркон на задню групу зубів, наприклад, а на передній робили завжди прес-кераміку, то на теперішній момент ми можемо отримати той самий естетичний ефект із цирконієм. Тут все залежить від умов, чи це буде коронка, чи це буде вінір. Так само це важливо індекс стертості, так званий. Тобто, якщо циркон а, має індекс стертості нижчий за власні зуби, тобто, якщо у вас а, верхня щелепа повністю з циркона, а нижні залишилися зуби свої, то, звичайно, вони із зажування, вони, вони з часом будуть стиратися, ваші зуби. Це такий момент, але це все ви будете проговорити з вашим лікарем-стоматологом. Підбір форми, підбір відтінку майбутньої коронки для передніх зубів є визначальним у плані краси. Тому зубні техніки працюють із ріжучою частиною, тобто цією частиною, та шийкою коронки, враховуючи усі попередньо узгоджені нюанси з пацієнтом. Для того ми робимо фотопротокол, для того ми робимо попереднє планування нашої посмішки, попередню форму. Як відбувається ця процедура встановлення коронки та які етапи включає цей процес? Якщо ваш передній зуб значно зруйнований і стоматолог радить відновити його за допомогою коронки, то розпочнемо роботу з загального огляду. Фотозйомка та три де-сканування. Зробимо аналіз, зробимо аналіз прикусу, щоб зрозуміти, чи вам і як саме конструкція вам підходить. Зробимо оцінку вашої ясеневої лінії, як ви посміхаєтесь, співставлення з губами і вашою посмішкою. І тут важливо враховувати нюанс щодо стану зубів. Чи потрібно спочатку можливе ендолікування? Коли ми говоримо про ендодонтію, важливість перелікування, можливо, кореневого каналу, тобто ми дивимося, робимо ка те, комп'ютерну томографію і оцінюємо, оцінюємо стан вашого кореня, чи немає на ньому запальних процесів. Оце називається ендолікування. Тому що якщо ми не пролікуємо кореневий канал і покладемо нову класну реставрацію на ваш зуб, і з часом, це може бути рік, це може бути два, це може бути п'ять, виникне ускладнення у вигляді запального процесу, то потрібно буде нашу всю керамічні наші реставрації знімати і переробляти. Тому що уникнути, перш за все, важливо аналіз ваших, вашого стану ротової порожнини. Далі, перед виготовленням зубної коронки ми узгодимо з вами колір, форму. І бажано, щоб майбутня конструкція абсолютно не відрізнялася від вашого зубного ряду і максимально органічно з, з ними, в ньому, що можна сказати, вписалась у естетику чи вигляд посмішки. Хочу наголосити, що при моделюванні посмішки враховують форму обличчя пацієнта, розмір і форму губ, і навіть настільки широко ви посміхаєтесь. Усі ці деталі дуже важливі і усі потрібно враховувати і ретельно, ретельно сплановувати. Тут теж е, згадаю момент з практики. Коли ми говоримо з пацієнтами е, про колір зуба, усі кажуть, здебільшого кажуть, хочу природні зуби. Я це вже не раз казав. І тут береш ту е, палітру кольорів, і, як правило, пацієнти усі вказують на самі-самі білі зуби. Це фактично дев'яносто відсотків пацієнтів. Тут, і тут важливий один момент. Якщо ви робите чотири чи десять зубів, чи ви, якщо ви не робите всі зуби, то, звичайно, що потрібно підбирати плюс-мінус під свій колір зубів, під ваші нижні зуби. Тому що якщо ви зробите гарні там чотири зуби, а ваші решта зубів ваші будуть більш теплого відтінку, то ці чотири зуби будуть кидатися як, як це буде такий вау-ефект. І це не буде гарно виглядати. І ще один момент. Вартість е, коронок чи керамічних реставрацій не залежить від кольору. Тому тут за вашим бажанням. Отже, ще раз, усе потрібно враховувати і ретельно спланувати. Отже, готуємо зуб до встановлення коронки ми під місцевою анестезією. Знімаємо частину емалі і за потреби коригуємо поверхню зуба. Тут маю зауважити, що зняття природньої емалі є мінімальним. Практично таким же, як під вініри. Це десь міліметр півтора. Натомість, якщо ваш зуб сильно пошкоджений, то може знадобитися додаткова процедура, так зване нарощення самої коронкової частини, на яку буде вдягатися ця корон... керамічна реставрація. Так звучить мені краще, ніж коронка. Для моделювання ідеальної посмішки ми давно використовуємо Digital Smile Design. Це цифрове моделювання для швидкого та максимального точного проектування відновлення зубного ряду.
Отже, після проведення процедури препарування ми встановлюємо, встановлюємо тимчасові зубні коронки. Це захищає зуб і форму ясен. Виглядає, до речі, доволі наближено до своїх природних зубів. Для тих, хто боїться, що після препарування ви підете з попиленими зубами, я вас можу заспокоїти, ви обов'язково підете з тимчасовими пластмасовими коронками, тобто тимчасовими коронками. Це дасть вам не тільки впевненість в собі, це естетику і соціальність, це, власне, захищає ваш зуб. Тобто зараз ви не підете з клініки, як раніше наші там знайомі чи батьки, якщо попиляли зуби, вони ходили там десять днів просто з попиленими зубами і лякали людей навколо. Ні, зараз ми зробимо естетичні коронки, і ви будете далі посміхатися. Далі, через деякий час, ми проводимо ще примірку зубів. Нам друкують на три де принтері нам е, зуби. Вони, звичайно, мають колір, буває темний, буває жовтуватий, але це, власне, для того, щоб подивитися по прикусу, чи все ідеально, і по формі зуба. Тобто вони вже будуть імітувати нашу майбутню коронку. Тут ми не зможемо побачити колір, звичайно, тут ми не зможемо побачити якихось а, ріжучого краю прозорого. Це, власне, зуби, щоб оцінити ваш прикус. Ще часто запитують про термін виготовлення постійних коронок. Тут, звичайно, річ індивідуальна, є а, топові лабораторії з топовими техніками, які можуть конструкції робити і місяць часу. Зазвичай це є сім-дванадцять днів. Усі деталі враховано і можна приступати вже до фіксації коронки. Це відбувається за допомогою спеціальних стоматологічних сумішей, цементів. Адгезивні є цементи, є композитні цементи, а для цирконію часто застосовують такі універсальні цементи або цементи з ем де праймером. Не варто заморочуватись, тобто переходимо до етапу фіксації. Переконливо прошу, не застосовуйте ваші зуби як інструмент для відкривання пляшок, для відриву снеків, бо навіть цирконієві коронки, хоч і надтверді, призначені виключно для пережовування їжі. Отже, ми зафіксували нашу нову посмішку, зафіксували коронки. Пацієнта ми вітаємо. Він може тепер посміхатися на всі тридцять два зуба. Хоча, якщо у вас немає зубів мудрості, посміхаємося на двадцять вісім. І щодо догляду за коронками чи вінірами, він такий самий, як за звичайними зубами. Ми теж маємо використовувати зубну щітку, ми теж маємо використовувати йоршики, ми теж маємо використовувати флоси, ми теж маємо використовувати ірригатор, про який ми постійно говоримо. Тобто весь комплекс догляду за зубами. Це не означає, що якщо ви покрили всі зуби вінірами чи коронками, вам не потрібно регулярно приходити на, приходити на профілактичні огляди. Навпаки, вам потрібно раз в півроку, як до косметолога. От мені дуже Легко пояснювати це на прикладі жінок, які приходять до косметолога. Ви ж ходите до косметолога раз на там, пару місяців, от так само на профілактичні огляди і до стоматолога. А для чоловіків на Т О. Т О – це професійна гігієна. Для чого? Для того, щоб уникнути запальних процесів біля ваших керамічних реставрацій. З вами, як завжди, я, Олег Ничипорчук. Як завжди, радо ділюся з вами корисною інформацією і усе для здоров'я ваших зубів. Дякуємо, що активно долучаєтесь до перегляду корисного контенту. Естетично привабливе та функціонально надійне відновлення посмішки за допомогою коронок, вінірів чи зубних імплантантів – це все у нашому центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне. Побачимось з вами у моєму кріслі стоматолога. До зустрічі!